Вітаю! Протиждень в ефірі про політику, мову та тепло. Далі в програмі. У студії з вами Галина Тищук. Верховна Рада з новим обличчям, депутатські плани та філософські роздуми невдах у репортажі Юлії Манько. Якість молочних продуктів, небезпека чи поживні речовини. Фахівці провели рейд міськими ринками. З життя нелегалів, як подолати нелегальну імміграцію. Представники вісімнадцяти країн обговорили у Львові перші кроки. Протоколи опрацьовані, переможці визначені. Це ве ка оприлюднила результати голосування, щоправда, лише за партійними списками. По одномандатних округах комісія продовжує працювати. Невизначеною залишається доля п'яти мажоритарок. Тут планують провести перевибори. І хоча Львівщина до проблемних не відноситься, запитання до кількох галицьких округів Це Ве Ка все-таки мала. Цього тижня на доопрацювання відправили п'ять протоколів, та вже в четвер окружкоми усі проблеми вирішили. Тож переможці почали пакувати валізи до столиці. Натомість переможені думають, що робити далі. Перші плани тих, хто отримав пропуск до парламенту, і філософські роздуми тих, кому двері до головного законодавчого органу залишаються зачиненими, збирала Юлія Манько.
За таким заняттям Степана Курпіля можна побачити нечасто. Народний обранець здебільшого перебуває у Києві, де йому не до музичного захоплення. Там чекають справи державні. Та все ж столичним жителем себе не вважає. У Львові на нього чекає дружина та діти.
Я все ще розглядаю роботу у Верховній Раді як відрядження. Бо для багатьох Київ став рідним містом, а для мене рідним містом залишається Львів, Львівщина, тому що якось я не звикся з тим, що Київ може стати ріднішим, ніж Львів.
У Верховній Раді колишній журналіст не вперше. Творитиме закон Степан Курпіль і цього разу. До парламенту він потрапив, здобувши перемогу у сто двадцять четвертому окрузі. А це вже інший переможець та новоспечений депутат Верховної Ради Михайло Хміль від міського обранця одразу в Народні. Де житиме у Києві, вже знає. Під час засідань його другою домівкою стане готельний номер. А от до Львова їздитиме часто. Тут у нього залишається родина та округ, за який він відповідає.
Робота моя буде в Києві в час пленарних засідань і в час роботи в комітетах. А що стосується, я є депутат мажоритарного округу і Весь свій вільний час я буду, звичайно, присвячувати місту Сихову, і я не збираюся нікуди переїжджати.
А от у кого дійсно вистачить часу на міські справи, то це у Богдана Хруставчука. Він уперше йшов до Верховної Ради та так і не дійшов.
Досвід, звичайно, що здобув. І саме цікаво, що вивчив дуже так більше глибше проблеми саме львів'ян. Тому що, як би там не було, Верховна Рада, Верховна Рада, але більшість людей цікавилося не всеукраїнською там політикою, а то, що на місцях.
Кінець чи не кінець, а речі вже збирає. Ярослава Кендзьора в Раді нового скликання не буде. Каже, на вибори не йшов свідомо.
Підвести підсумок під своєю депутатською діяльністю я прийняв ще десь минулого року. І, по суті, вже підходячи до початку виборчої кампанії, я внутрішньо був цілковито готовий.
Що ж тепер робитиме поза межами парламенту, Ярослав Кендзьор вже знає, адже на особисті справи часу в нього буде вдосталь.
Річ, знаю точно і можу сказати, що сидіти на призьбі не буду. Шукав вільного часу, щоб впорядкувати нарешті свій унікальний відеоархів.
Нова рада без відомих облич. Не працюватиме у сьомому скликанні Тарас Чорновіл, Олександр Мороз, Петро Писарчук, Андрій Шкіль. Рада буде і без братів Ющенків. Натомість на нагріті місця в українському парламенті прийдуть ті, хто депутатський мандат отримав вперше. А от як запрацює нова стара рада, ми побачимо вже в грудні, коли новообрані займуть свої місця в парламенті. Юлія Манько, Євген Рижавський. Протиждень.
День української писемності – черговий привід згадати, що мовна політика останніх років загрожує самому існуванню української. Закон про мови меншин та другу державну – не остання крапка. Українську мову вилучають з програми шкіл, телепростору і не фінансують українських книжок. У мовному колапсі розбиралася Ярина Матвіїв.
Мова, якою хочуть розмовляти за кордоном, але не українці. Тревізо – студент з Конго. Аби навчатися у Львівській політехніці, хлопець, для якого рідна французька, вивчив українську лише за шість місяців.
Тому що я, я тут майже чотири роки, і це як моя друга мова.
А от діти української діаспори за океаном спілкуватися на батьківській мові не мають змоги.
Є проблема з підручниками, тим більше, що ми потребуємо пояснення іспанською мовою, бо Значить, та людина, котра підходить і навчатися тої мови, вона української мови не має не тільки читати, писати, тільки взагалі розговірна мова в неї бракує.
Українська як іноземна у Львові видали перший підручник для тих, хто хоче вивчити українську мову за кордоном.
Українська мова сьогодні, на жаль, сумно це прозвучало, вона не є ні у мовою контакту в великому бізнесі і також на нижчому рівні. Чому? Ми повинні би, можливо, виробити такі критерії для тих учнів наших шкіл від шести років до чотирнадцяти, оце най-, наш віковий фактор, яка б мотивувала їх вчити.
Письменник Ігор Калинець каже, поки ентузіасти друкують підручники з української мови для іноземців, самій Україні солов'їна скоро може стати іноземною.
Ситуація з українською мовою в Україні є жахлива. Нема державної політики. Вірніше є, але то є політика на знищення української мови.
Два роки тому Міністерство освіти зрізало програму викладання української мови. В одинадцятому класі уроків англійської у дітей більше, ніж рідної солов'їної.
Наприклад, понеділок у нас одинадцятий клас, українська мова, третій урок, шостий урок, українська література. Середа, українська мова, п'ятий урок, українська література, шостий урок. Все. Все, наша зустріч закінчена.
Зробити українську престижною нині справа рук лише педагогів та письменників, і все тримається на чистому ентузіазмі.
І тому, мені здається, якщо буде виховуватися любов до книги, якщо в школах будуть проводитися зустрічі з, з видатними людьми, з, з творчими людьми, з письменниками, з митцями, це буде поліпшувати оце, це бажання дитини більше дізнатись про свою культуру.
Його називають український Нобель, і він полюбив Україну до глибини власної кишені. Американський бізнесмен з карпатського села Верхнє Синьовидне відкрив українську мову для світу. Петро Яцик був простий селянський хлопець, до того ж дуже бідний. Коли він спустився з далекого гірського села та емігрував до Канади, тоді із його односельчан ніхто і подумати не міг, що вже через кілька років він стане американським мільйонером та найбільшим меценатом української культури та мови у світі. Нині у гірському селі про Петра Яцика говорять як про легенду. Він втілив свою американську мрію, але про Україну не забув. Мільйонні статки заповів на розвиток української мови.
Він профінансував видавництво енциклопедії українознавства за редакцією Володимира Кубійовича. І він учив дітей українців у престижних вищих школах, Гарвардському університеті.
Він запровадив міжнародний конкурс зі знання української мови і щедро нагороджував з власної кишені українськими нобелями.
Вкладання своїх великих коштів у переклад історії України Руси Михайла Грушевського англійською мовою, видрук цих праць, популяризація у світі, відкриття кафедр україністики в закордонних країнах, у вищих навчальних закладах, університетах.
Другого Петра Яцика Україна поки не має, а мовознавці б'ють на сполох. Ще кілька років такої мовної політики і українську як іноземну вивчатимуть у школах України. Ярина Матвіїв, Назар Піх, «Протиждень».
Пити сире молоко небезпечно. Такого висновку дійшли експерти, які протестували молочну продукцію по всій Україні. Не винятком став і Львів. Міські ринки переповнені небезпечним продуктом. Пити молоко та їсти сир без попередньої обробки фахівці застерігають. То що ми їмо і що даємо своїм дітям, з'ясовувала Інна Тафійчук.
Пані Дарина живе у селі. Жінка тримає господарку. Каже, клопотів чимало, однак все своє і натуральне.
Треба їй дати їсти. В першу чергу треба прийти до стайні, почистити, дати їй їсти, подоїти, потім дати їй знову їсти, пити.
А от пані Марія на корові ще й заробляє. Сільську продукцію привозить до Львова аж з Буського району. Цим і підтримує свій сімейний бюджет.
Важко, то є моя праця, я пенсії ще не маю. Отак. То що від одної корови можна? Багато немає молока. З десять бутилок везу, більше немає.
Охочих придбати цінний продукт чимало. Кажуть, купляють на базарі, бо впевнені в якості.
Я купляю молоко часто, бо моя мама любить домашнє молочко, і тут дівчата продають свіже. Так що хай би були ті базари, бо вони все-таки більш натуральне молоко, чим магазинне. Бо кажуть, що це порошок.
Напевно, що смачніше, я впевнений в тому, що воно з якоїсь корови, напевно.
Часто господині, вагаючись, яке молоко обрати, домашнє чи магазинне, надають перевагу сільській продукції, адже вважають її більш корисною. Однак в ході перевірки з'ясували, що не завжди натурпродукт є ще й безпечним. Іноді через домашнє молоко можна опинитись на лікарняному ліжку, кажуть фахівці. Усе через мікроорганізми.
Якщо корова хворіла, ви маєте одні мікроорганізми з рук, з посуду, там ще там, не знаю, через марлю переціжували молоко, дуже добре її там прали чи не дуже добре, ви теж можете отримати так само. Повітря в нас, знову ж таки, ніколи стерильним не буває, і на кожному етапі проблеми додаються.
Нещодавно молочну українську продукцію дослідили. Експерти з'ясували, львів'яни споживають не найгірше молоко серед українців, однак і його рекомендують перед вживанням кип'ятити.
Молоко – це продукт, який збалансований повністю по всіх е, корисних речовинах. Тобто це і білковий продукт, це е, жирність його е, нормальна, вуглеводами вони забезпечені. І, звичайно, що е, це продукт, який має багато вітамінів.
Пийте, діти, молоко, будете здорові. Цей вислів не дарма хтось придумав. Аби почувати себе в тонусі, рекомендується щодня малечі вживати до чотириста п'ятдесят мілілітрів молока, а от дорослим не менше трьох склянок в день. Інна Тафійчук, Назар Піх, Анатолій Лопаченко. Протиждень.
Це лише частина програми, далі ще багато цікавого, не перемикайте.
З життя нелегалів. Як подолати нелегальну імміграцію. Представники вісімнадцяти країн обговорили у Львові перші кроки. Тепло у домівках, хитрощі неплатників та погрози тепловиків. Українці їдуть, іноземці прибувають. За даними ООН, Україна – четверта держава в світі за кількістю іммігрантів. Випереджають лише США, Росія та Німеччина. Нині на обліку внутрішніх справ офіційних іммігрантів лише з Львівщини налічується майже двісті тисяч. Проте, скільки нелегальних українців перебуває за кордоном, не береться рахувати ніхто. Можливість заробити для сім'ї та без проблем до неї повернутися обговорювали цього тижня у Львові. Проект, який має допомогти вирішити проблеми міграційної політики, об'єднало вісімнадцять країн. Думки науковців і статистів слухала Ірина Качмарик.
Наш герой, колишній заробітчанин, поїхав працювати офіційно, а коли закінчилася віза, залишився нелегалом на чотири роки. Спочатку прибирав, потім працював на будівництві. Згадує, було весело, однак на великодні свята все закінчилося.
Не знаю навіть, як то сталося, як вони нас знайшли, хто виказав. Прийшли такі, ну там їх називають Home Office. Почали перевіряти наші документи, побачили наші роздруківки, скільки ми отримуємо, скільки податків мали заплатити, зразу зрозуміли, хто ми. Дали тільки вдягнутись, нічого не дозволили з собою взяти.
Таких випадків безліч. Найбільше громадян, які стають нелегалами, є у Євросоюзі. Цього року за кордону депортували вісімнадцять українців, і вісімдесят відсотків з них – жителі Львівської області.
Ми маємо спеціальні програми, наприклад, для робочої міграції, щоб українці могли перебувати в Польщі легально, щоб українець мав змогу приїхати в Польщу за згодою і відповідною заявою, які написав на нього працедавець.
Від лиха ніхто не застрахований: закінчення дії візи, втрата документів чи афера. Коли ж за кордоном немає до кого звернутися, руки опускати не слід. Якщо держава не може допомогти у правовому руслі заробітчанам, які перебувають за кордоном, на допомогу приходить церква. Ось тут у соборі Святого Юра діє комісія у справах мігрантів, яка допомагає заробітчанам, які перебувають за кордоном, так само і родинам, які залишилися тут на батьківщині. Голова комісії Григорій Селещук знає тисячі проблемних ситуацій, у які потрапляли українці. Нещодавно до нього звернувся батько заробітчанина, син якого не може повернутися із Греції, бо у нього вкрали документи. І такі випадки не поодинокі.
Ми намагаємося налагодити контакти і співпрацю з об'єднаннями мігрантів у країнах перебування, так, з тим, щоб ті об'єднання могли подбати і допомогти тій людині в тій чи іншій ситуації. І так, наприклад, у нас була гарна співпраця з Іспанією, там, зокрема з Мурсією, де поверталася людина в інвалідному візку. Так.
Нелегалам зась у ці приміщення потрапляють усі, хто намагається потрапити на захід від України.
Пункт тимчасового тримання Львівського прикордонного загону е, може приймати одночасно до сімнадцяти чоловік. Протягом цього року е, в ньому утримувалось п'ятдесят п'ять чоловік.
Е, Це такі громадяни, як е, Нігерія, Афганістан, Грузія, Республіки Білорусь, Російська Федерація, Молдова, Гвінея, Туреччина. Ну, в принципі, багато громадян різних країн.
Більшість людей, які виїжджають за кордон, про наслідки не задумуються. Окрім того, що руйнуються сім'ї, люди після повернення не можуть адаптуватися на батьківщині. Аби допомогти мігрантам, до кінця року в області планують створити спеціальну програму підтримки.
Виконують роботу доглядальників, прибиральників, тобто низькокваліфіковану і відносно низькооплачувану роботу в європейських мірках. Тому, очевидно, треба думати, щоб ці люди мали можливість повертатися або до своєї професії, або мали можливість перекваліфікуватися і почати якусь нову трудову біографію тут.
Нашого цвіту по всьому світу. Половина з них – трудові емігранти. Аби допомогти повернутися додому, до Львова з'їхалися представники п'ятнадцяти іноземних міграційних служб. Держави повинні налагодити співпрацю та без сумніву приймати назад своїх громадян.
Якнайшвидше виконати ці запити, тобто ідентифікувати цю особу, встановити, чи є він дійсно громадянин України, де він саме проживає, чи є в нього умови для повернення на територію нашої держави, чи є житло, чи є в нього родичі.
Нелегальна міграція все-таки прогресує, хоч і Україна і має укладені угоди на повернення людей із вісімнадцятьма країнами світу. За даними міграційних служб, на заробітки за кордоном перебувають від двох до семи мільйонів українських громадян. Ірина Качмарик, Назар Піх та Мирослав Пронів. Протиждень.
Львівщині подарували стародруки. Унікальну колекцію книг привіз відомий російський політичний і громадський діяч Герман Стерлігов. Декілька історичних книг російський гість подарував очільнику області Михайлу Костюку. І ще одинадцять томів отримала бібліотека імені Стефаника. Продовжує випуск короткий огляд. Людмила Мазурок упізнала тіло чоловіка. Відбитки пальців, які зробили правоохоронці, теж підтверджують – тіло належить Мазурку. Тепер родичі чекають результатів експертизи Д Н К. Тим часом між жінкою та мамою покійного суперечка, де поховати загиблого – у Києві, де він мешкав останнім часом, чи в рідному селі. Кареті швидкої знадобилася допомога. На околиці міста Львова постраждав водій і двоє лікарів, які їхали на виклик у зимну воду. На трасі автівка зіштовхнулася з мікроавтобусом, який рухався зустрічною смугою. При ударі медична автівка перекинулася. Триває перевірка, правоохоронці встановлюють усі обставини Д Т П. Личаківський суд Львова став доступним для незрячих. У приміщенні встановили вказівні таблички шрифтом Брайля і помалювали сходи жовтою фарбою. Усе за кошти посольства США. У такий спосіб підтримують програму покращення доступу осіб незрячих та з вадами зору.
Скульптури Пінзеля монтують у Луврі. На огляд паризької публіки Україна представила двадцять сім робіт скульптора. Наразі їх розпаковують і проводять монтаж. Відкриють паризьку виставку двадцять першого листопада. І триватиме вона до лютого тринадцятого року. В галереї Василя Пилип'юка відкрилася виставка знаного на весь світ фотохудожника Євгена Комарова. До Львова митець привіз близько ста картин. Кожен охочий може насолодитися шедеврами до п'ятого грудня, після чого вісімдесятилітній майстер фотографії забере експонати назад на батьківщину до Ялти. Опалювальний сезон стартував, однак погрітися біля батарей можуть не всі. Львів'яни заборгували Львівтеплоенерго майже сто мільйонів гривень. Тому такі злісні боржники, аби не замерзнути взимку, мають погасити борги або ж придбати теплі валянки та рукавиці. Однак нашим журналістам вдалося віднайти і таких ентузіастів, які за тепло не платять і взимку не мерзнуть. Якого розмаху набуло альтернативне опалення у Львові, сюжет Марічки Кужик.
Вони відмовились від природного газу, але тепло взимку мають. А з кранів і далі тече гаряча вода. На заміну блакитному паливу прийшло інше – альтернативне опалення. Львів'янка Оксана таким засобом для обігріву користується вже вісім років. Розповідає, в квартирі тепліше, а рахунки менші.
У мене сонячний дах, навіть не сонячні колектори. Тобто дах зроблений так, що несуть роль і фотоелектричних панелей, і теплових сонячних колекторів. Тобто я маю повністю освітлення і рекуперацію тепла від сонця, і теплові сонячні панелі мені забезпечують частково гарячу воду і опалення.
На вулиці мінус десять, а в квартирі понад двадцять градусів тепла. І все це завдяки сонячним колекторам. Однак, щоб був такий результат, слід добре утеплити будинок. Фотоелектричний колектор, тепловий колектор. А ще кілька десятків років тому про таке чудо техніки писали тільки в фантастичних книжках. Нині такі системи є у вільному продажу. Одна біда – фабричні сонячні колектори дуже дорогі і обійдуться приблизно у двадцять тисяч доларів, а це не всім львів'янам по кишені. Однак цей чоловік віднайшов вихід, зробив колектор самотужки. Каже, щоб його змайструвати, знадобиться менше тисячі гривень.
Він має свої переваги, особливо для сільських мешканців, оскільки з допомогою такого колектора можна сушити сільгоспродукцію, можна сушити дошки, І можна огрівати приміщення.
А от у Львівтеплоенерго більше переймаються не альтернативним опаленням, а боржниками, адже справи з ними кепські. На сьогодні ще вісім будинків у Львові залишаються без гарячих батарей. За тепло вони не платять вже роками.
По різних будинках є різна величина нарахувань. В одному ми нараховуємо в місяць двадцять тисяч гривень доплати, в іншому сорок і шістдесят, в одному, в деяких і по дві, і по три тисячі. Тобто ми не відштовхуємось від суми заборгованості, а від терміну її виникнення, скільки часу споживач не сплачує за послуги з теплопостачання.
А ось у селі Ланівці Перемишлянського району про альтернативне опалення навіть не чули. В них радість інша. До села провели блакитний вогник, тож тепер взимку грітимуться не деревиною чи вугіллям, а газом.
Чекав то літами, і наші діди, прадіди, і ми вже тепер, наше покоління, дуже давно чекало на нього.
Проте зима вже не за горами, тож, аби у люті морози було тепло і містянам, і жителям сіл, Протиждень радить запастись чоботями та рукавицями і неодмінно оплатити комунальні послуги. А от тим, у кого блакитне паливо тільки з'явилось, забути про сокиру та насолоджуватись благами цивілізації. Марія Кужик, Євген Ржавський. Протиждень.
Це був «Протиждень». Наступні сім днів підсумує моя колега Ольга Гладун. Дивіться нас щосуботи о двадцятій тридцять та щонеділі о дев'ятій тридцять. Ми знаємо усе про тиждень.